Доброго дня! Хочу вам ще раз розповісти про нашу цю мухоловку для мух.
Сварку для мух.
Давайте, заходьте, будь ласка, в оператор, не бойтеся мух. Тут їх вже почти немає. Люди в мене питають, де брали, де замовляли, за скільки брали. Ну, за скільки брали, вона стоїть, якщо я не ошибаюся, там дві двісті з маленьким хвостиком. Що з усіх тих це саме надійне средство, що ми іспитували його. А номер телефону і контакти я залишу в описі під відео. Я вам хочу показати, подивіться, скільки тут мух. Бачите, ось. Оце, оце все мухи. Вони сюди падають.
Нам сюда, на пол.
Бачите, як воно все. Оце все мухи. Тільки одне є но. Покажи, будь ласка, сюди. Там в подарунку йде отака кісточка безкоштовна. Періодично, ну, два-три рази в день її потрібно щищати, тому що воно присварюється. І все. Нема нічого.
Вже вигрібала сьогодні, да?
Да, я вже сьогодні вигрібала їх. Бачите, як воно все. Берете отак, раз, раз, раз. Там все є, і метелики, і оси, вся мушкара є. Все-все туди чіпляється. І отак все.
Хочемо розробникам заказати, якщо получится, таку штуку от саранчі, така там саранча на, наступає на той, на областя разні в Запорожжя. То може є варіанти проти саранчі.
Все, бачите, я її почистила, і вони будуть цю решоточку знову падати далі. І все.
Хоп, і готово. І он следующее хоп. І готово. І он следующее хоп, хоп, хоп. Отак воно і працює.
То, будь ласка, кому сподобалось таке чудо-средство, заказуйте. Це дійсно те, що працює.